Ну, як ви вже зрозуміли з назви відео, це буде огляд на новинку дніпроемовський компресор акумуляторний для автомобілів. Комплектується він ось такому ось портфельчику. Вже в багажнику порвався. Ну, буває. Що сам цей, ця сумка себе представляє? Рукоятка. Все грязне вже. І дві липучки для, мабуть, фіксації в багажнику цього компресора. Відкриваємо. По комплектації. Самий кейс, інструкція, покажу згодом. Сам компресор. О, щось вже лопнуло. Що це відвалилось? Щось вже лопнуло. Прикольно. От бачить Бог, я хотів, ну, не обісрати його, а максимально, ну супер максимально об'єктивно зробити огляд, але така його доля. Давайте по тексту. У нас в наборі сумка, інструкція, сам компресор та перехідник крокодили на прикурку. Манометр з автостопом. Виставляйте, наскільки бар будете підкачувати. Як тільки одна стрілка торкається другої, між ними проходить струм та компресор вимикається. Шланг тут зручно скручений, має такі пази для його фіксації. Шланг, до речі, довжиною метр двадцять. На накінечнику також є кнопка стравлювання повітря. Там була гайка на ній, на соплях трималась, була в неї зализана різьба, і під час огляду вона скрутилась, а під кінець тестування взагалі загубив. Кабель тут чотирьохметровий, має запобіжник на п'ятнадцять ампер. Ще в комплекті є у нас набір різних насадок для підкачування та два додаткових запобіжника. Ось така кнопка вімкнення та з іншого боку є кнопка для вмикання ліхтаря. Ліхтар тут спереду у вигляді чотирьох світлодіодів. Ось вам інструкція та параметри компресора. Він дванадцятивольтовий, дев'яносто шість ват потужності і продуктивність сорок літрів в хвилину. Ну, будемо тестувати. Забув сказати, що мені ще не сподобались крокодили, вони магнітяться, але це ще можна пережити, а от якість з'єднання мені їх взагалі не подобається, тому будемо переробляти. Підпаяв я їх напряму, тому підключаємо червоний до плюса, чорний до мінусу.
А перед цим викрутив запаску, тестувати буду на таврійських колесах ер тринадцять. Але давайте спочатку провіримо ліхтар. Вимикаємо світло і дивимося, як він працює вночі. А і ще потім тестуємо автостоп. Автостоп працює наче нормально, мені нема до чого докопатись. І нарешті будемо заміряти, за який час компресор накачає колесо, ну, запаску до двох бар.
Воу, вже відвалилась ця приколюха. Круто. Якість.
Ну, пацани, компресор як компресор, але давайте робити висновки. Плюси. Шланг зручно змотується, компактно, нічого не висить, це реально плюс. Ще один плюс – гарантія три роки. Що б з ним не сталося, сервіс відремонтує дніпроемовський або замінить. Але плюси на цьому закінчились. Тепер мінуси. Якість виробу. Після другого використання ой, розвалився роз'єм прикурки, відвалилась гайка стравлення повітря та порвалась сумка. Другий мінус – це ціна. Повна – це тисяча дев'ятсот гривень. По акції тисяча п'ятсот. Будемо вважати, що тисяча п'ятсот. Але, вибачайте, заходимо на розетку і бачимо майже такий самий компресор за дев'ятсот гривень та гарантією два роки. А тепер в мене запитання. А відрізняються вони не тільки зовні, а й всередині. А я думаю, що зовні та всередині вони однакові, от тільки там немає автостопа та шнур зі шлангом менше. Але, чуваки, шістсот гривень – це більше третини від суми компресора. А якщо брати до уваги ще компресор, це такий інструмент, що не те, щоб кожну неділю його вмикаєш, а взагалі можеш за півроку ним ні разу не скористатись. А там різні урагани працюють по п'ять років і їм нічого, нічого з ними не трапляється. Доходимо до третього мінусу, це класична брехня від Dnipro-M, що українська розробка та китайська реалізація. Тепер мені зрозуміло, навіщо вони купували продажних блогерів, щоб ті обсирали товари розетки. Тому що у них інструмент з одного того самого заводу йде. Але дивіться, казали такі, о дивіться, розетка гівно, це Китай, фу, жах. А от у нас Made in Ukraine, гарантія три роки та безкоштовна кава. Ну, висновки робіть самі. Одним словом, тяжко жити, шкода вмерти.